Ось пройшов рік, як ми підбирали Renault Megane три джі ті Line, біля замку передавали, ви можете погортати. І сьогодні знову раді вас бачити, але вже підбираємо Renault Megane чотири. Е, Розкажіть, будь ласка, ви розповідали, що стежили багато за ким, але все рівно звертаєтесь до нас, як процес роботи і чому саме ми?
Так. М. Так, е, тому що ви м, швидкі, надійні, легкі, ну тобто доступні, е, швидко реагуєте, зрозуміло пояснюєте. Ну, з вами дуже легко, зручно і просто. Е, Слідкувала за дуже багатьма переліком, е, великими конкурентами вашими, порівнювала, дивилася з тим, що вони, з- хоч і дуже в них багато обсягів, але реакція на пошук автомобілів у них слабкіша, ніж у вас, тому що з- порі- бачила, що моє авто, особисто це було показано у, з вами ввечері, а, нас, а іми було на наступний день в другій половині дні.
Угу. Угу.
Тому що на крок пере...
На крок впереді, як то кажуть.
І це не тільки з цим, а за рік часу я весь час слідкую е, за вами.
Угу.
Щиро дякую за, особливо Максу, за те, що він терпів мої виходки.
<laughs>
Авто підбиралося ним с- с- менше семи годин. Прийняли заявку, і за сім годин я вже отримала фото цього прекрасного. Ну, надіюсь, що воно мені буде служ- слугувати довго, якісно. І, але м, вагалася в прийнятті рішення, думала, ну, може щось краще, бо надивишся і порівнюєш з іншими автомобілями.
Да, не в кожного є з ким порадитись, поспілкуватися, саме в цьому і також заключається робота.
Так, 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 так. А вам я довіряю, бо я вже пройшла цей етап. Я вже знала, що тут немає ніяких, ф- ну, тобто фальшивих якихось там підгонів чи щось неякісно.
Угу. Угу.
Все було дуже швидко, якісно в тому випадку. Тому вже я не боялася.
Угу.
І я написала і знала, куди я звертаюся.
Угу.
Вже не було, але був, то, хто вагалася, чи це взяти мені авто, чи може щось інше.
І саме треба було прийняти рішення комусь.
Так. Так, а, так.
Да, порекомендувати.
І не хотіла самостійно, і на вас хотіла це повісити, а Максим, як завжди, казав, ну я пропоную, а рішення приймаєте ви.
Угу. Да, да.
Того вас...
Наше діло порівняти, розказати, показати.
Так, так, так. І було, да.
Але ось так колективно обрали.
Так, дякую, дякую.
Тому ми вас вітаємо, дякуємо, що звертаєтесь, і нехай служить.
Я вам щиро дякую, що дякую вам, що створили таку чудову молоду компанію, що вона, ну, тобто, довіряєш їм і не боїшся.
Угу.
От я сьогодні в четвертій годині вийшла з, з маленького села, тобто, і не боялася, бо я знала, до кого я їду, з ким я маю справу і хто мене буде зустрічати.
Угу.
Ну, тобто, не було нічого.
Дуже дякую.
Позвонили, запитали, ви їдете, запропонували.